Комітет Європарламенту затвердив черговий транспортний безвіз, тобто продовження транспортного безвізу. Що це означає? Це означає, що українські продукти і товари і далі абсолютно прозоро, без додаткових обмежень будуть поступати в країни Європейського Союзу. Як так, здивуєтеся ви? Адже, здається, всі європейські фермери були проти України. Поляки блокують кордон. Польща така сильна країна, так багато говорила про те, що обійдеться без українського зерна, яке конкурує з польським, і от раптом комітет Європарламенту голосує за продовження безвізу. Чому? Ну, тому що в Європі не одна Польща. Тому що Польща не в стані задовольнити всі потреби Європейського Союзу. Польща зробила дуже правильно, що під тиском українських журналістів, які вперше повідомили про те, що Польща закупає певні продукти сільського господарства, на які наклала ембарго, українські продукти, закупає їх в Росії і Білорусі, от після того польський парламент проголосував за обмеження привозу таких товарів з Російської Федерації і з Білорусі. Це дуже позитивно і дуже добре. Але разом з тим польський парламент не може заборонити парламенту Іспанії, Голландії чи Італії, які потребують українського зерна, його не купувати. А чому потребують? Тому що українське зерно якісне, тому що в них є багато худоби. І цю худобу треба чимось годувати. І коли до них потрапляє якісне українське зерно за розумною ціною, то їхня економіка піднімається. І країни, які виграють від інтеграції України в Європу, набагато більше, ніж тих, хто остерігається нашої конкуренції, тим більше, якщо для такої конкуренції немає серйозних підстав, як це відбувається в наших стосунках з Польщею. Сподіваюся, що це стане першим кроком до розв'язання цієї загальної проблеми, яка потім перетвориться на нашу проблему з європейською інтеграцією. Нам треба буде проводити ще багато перемовин і багато переговорів, але все це відбуватиметься поступово і не так швидко.